Доброго дня! Сьогодні 22 травня. З великим нетерпінням чекаю ось цього іриса. Це щось неймовірне, тому що це іриси мого запилення. 2 роки тому я зібрала насіння ірисів, які я запилила. У мене їх небагато, але з такою спідничкою є в мене синій з білим сорт. І хочу побачити, що ж буде. Ще не всі в мене цвіли. Деякі цвіли звичайні фіолетові. А ось цей такий красунчик вийшов високий. Мій сіянчик відкриється. Будемо дивитись. Ну, в нього такий тут цікавий. Ну, він, мабуть, буде не білий точно, тому що якась в нього така гірчинка є, гірчичний такий зеленуватий колір. Дуже цікаво, який буде сіянчик.